Всі брати мої й сестри, моліться в цю воєнну і грізну годину, і Господня любов синів ваших торкнеться і залишить щасливою кожну родину. Захищати готові сини Україну, життя навіть віддати за неньку свою. Вони люблять її, ніби матінку рідну, і незламно стоять у смертельнім бою. Тож, брати мої й сестри, моліться, і Господь вас почує тоді, бо любов'ю і чуйністю Він не озветься, як завітні слова ви забудете всі. Сини ваші кують перемогу жадану, їм Господня підтримка потрібна в цей час, щоб живим син вернувся і стрінув кохану, і Господь був між них кожен день, кожен раз. Ще раз прошу братів і сестер помолитись, щоб Господь нам зберіг Україну, щоб народ наставляв ворогам не коритись, щоб міста не лежали в руїнах, щоб ворог покинув вітчизну, беззахисних людей не вбивав, схаменувся, щоб він, ще не пізно, щоб Господь ворогів вразумляв. Амінь.